За що люди готові доплачувати? От крім цих речей, які Володимир поговорив. Вони готові доплачувати, по-перше, за зусилля, які туди пішли. Умовно кажучи, ручку, яку виготовили там на якомусь обладнанні за 30 секунд, люди не будуть готові заплатити стільки, скільки ти розкажеш цю ручку робив майстер там з чогось там ручками і потратив на це там 12 годин чи 36 годин свого життя і щось там вирізбив, да? Чи там цей папір там виготовили ручками з чогось, чогось. Навіть якщо це неефективно, люди готові заплатити за зусилля. Тому що, те, що Володимир говорив, їм важко скласти об'єктивну цінність чогось. Та? І тобі здається, що люди вклали більше зусилля, то воно більше коштує. Люди готові доплачувати. Ну, давайте так, я скажу, це не унікальність, це про сенс, унікальний сенс. Умовно кажучи, оцю ручку, щоб продати за X250, треба, щоб нею, не знаю, Путін підписав акт про капітуляцію. Тоді вона і не тільки за X250. Але не обов'язково, щоб Путін. Був колись такий експеримент. Група дослідників на eBay купила, ну, всякі безділушки, дрібнички. Там середня вартість цих безділушок була порядка $2. Вони їх купили, і в тому ж вигляді, в якому вони їх отримали, вони їх виставили назад на eBay. Але в описі вони написали якісь історії, якісь розповіді там. Цей чайничок моя бабуся, втікаючи від Гітлера, вивезла з Польщі. Це там була наша сімейна реліквія, вона там його там зберігала, і там тепер бабуся померла, мені боляче на нього дивитись, продаю. Коротше, чайничок, центр нашого сімейного життя останніх 100 років. І коли вони продали всі ці товари, то середня вартість вже була не $2, а $138. Тобто люди доплатили за той сенс, який був наділений цей товар. Тому що якщо ти скажеш, що ця ручка зі мною там пережила, не знаю, я сидів під бомбардуванням, десь там в підвалі і зустрів кохання свого життя, і вона мені написала свій телефон цією ручкою. І з цього дня, значить, ми там ніколи не розлучались, за таку ручку люди будуть готові заплатити там на порядок, на два порядки більше.